Вітаю, шановні друзі! Нам постійно кажуть, економіка українська тримається. Але чому тоді люди виживають, бізнеси закриваються, а український бюджет він взагалі дирявий? Чому так? Сьогодні ми будемо казати про економіку українську так, як воно є насправді. Якщо поглянути з погляду звичайної людини на економіку, то людина сприймає економіку таким чином. Це, відповідна заробітна плата, це ціни, це робота людини і впевненість у завтрашньому дні. Тобто людина має працювати, заробляти, щоб були гроші для різних покупок, і людина має бути впевнена у завтрашньому дні. Ось що таке економіка для звичайної людини. Але давайте подивимось фактами. Доходи більшості не встигають за цінами. Це факт. Зростання на папері, який весь час відбувається, він не дорівнює зростанню добробуту населення. Тобто дві інші паралельні межі. І економіка виживання зараз відбувається, а не розвитку. Ось оці факти дуже печальні, але такі вони є зараз, бо все залежить від влади, яку обрали люди, народ. Бо економікою має займатися в першу чергу влада. Вона має робити все для того, щоб економіка працювала, для того, щоб економіка приносила прибуток до бюджету. І коли влада каже, економіка зростає, треба поставити просте питання. А для кого ця економіка зростає? Ось для кого. Що ж таке нинішнє зростання ВВП, якщо казати про ВВП? Економіка впала, потім вона піднялася, потім знову впала, потім знову піднялася, тобто такими стрибками. І у відсотках це виглядає дуже красиво, а у гаманці звичайної людини там зовсім інша ситуація. Друге, ВВП росте не від виробництва, а від витрат, так як воно є зараз. В Україні існує споживання і компенсація. Розвитку немає в Україні, бо виробництва немає. В Україні зараз фактично нічого не виробляється. І ніхто цим питанням не задається.
Відповідно, відбуваються військові закупівлі, бюджетні витрати, зовнішня допомога і відновлення зруйнованого. Ось що відбувається фактично. Де при цьому виробництво? Його немає. Третє. Це приватна економіка, яка не є локомотивом. Тобто, у здоровій країні бізнес він створює робочі місця. Бізнес платить справедливі податки. І бізнес він інвестує. А в Україні сьогодні бізнес виживає, бізнес боїться перевірок і бізнес не інвестує. І наслідок ВВП без фундаменту зростання зараз і без ефекту для людей. Бо виробництва немає. Ні на місцевому рівні, вже не кажучи про державне розуміння цього процесу, що має бути виробництво. І цим питанням треба займатися і ставити завдання. Цього немає. Четверте, це зростання ВВП, воно не дорівнює зростання доходів населення. Ціни ростуть швидше за доходи. Податки і тарифи з'їдають прибутки. І купівельна спроможність, вона взагалі падає. Подивіться, що зараз люди купують, чим вони переймають. І як зараз відчуває себе малий та середній бізнес. П'яте. Це ілюзія стабільності. Держава виглядає стабільно, бо є гроші на виплати, є міжнародні транші, які весь час поступають до України, і є бюджет. І оце є така стабільність. Український ВВП сьогодні, якщо казати дуже коротко, це крапельниця у лікарні, а не серце, що працює. Ось ця крапельниця, вона є. Для того, щоб оце серце, воно працювало, якось працювало, щоб не зупинилось. Ось що таке український ВВП сьогодні. Український бюджет сьогодні – це не економіка, а це донат. Всі ви знаєте. Всі, фактично всі донатять. Виробництва немає. І ось факти. Більше половини бюджету – це зовнішня допомога. Про це всі знають. Власні доходи не покривають витрати. І без допомоги наших зовнішніх партнерів буде просто дефолт. Жодних виплат не буде. Можливо, 2-3 місяці Україна ще якось протримається, а потім дефолт. Ось що таке економіка українська. Треба виробляти, а цим ніхто не займається.
Сподіваються, що зовнішні партнери будуть допомагати, допомагати і допомагати. Цього просто весь час не буде. Треба самим щось робити. Але цього не робиться. І відповідно це реальність війни. Війна відіграла дуже суттєву роль на економіку України. Але це ризик. І з цим ризиком треба боротися. Ризик – це падіння економіки. Як відбувається боротьба? Та майже ніяк. Всі сподівання на допомогу зовнішніх партнерів. Ось і все. Бізнес – це як лакмусовий папір економіки в Україні. І ось реальність. Малий бізнес, він закривається, він йде у тінь. Він не витримує перевірок і податків, і все. І він просто знищується, поступово знищується. Середній бізнес, він працює вже на межі. А великий бізнес, або він є з доступом до держави, або він релокований. Тобто процес переміщення підприємств із зон бойових дій або прифронтових територій у безпечніші місця, у безпечніші регіони для збереження виробництва та відповідно робочих місць. Ось дуже коротко про великий бізнес. І в Україні вигідно зараз не виробляти, а вигідно просто виживати. Виробництва немає, є тільки виживання. Хто як може, так і виживає. І ось парадокс. Безробіття і дефіцит кадрів відбуваються одночасно. І ось причини які. Це мобілізація, це міграція, це демографічна яма і це низькі заробітні плати. І наслідок. Економіка просто втрачає своє майбутнє. Про майбутнє не варто казати, бо економікою ніхто не займається. Пенсійна система, вона тримається не на внесках, а на бюджеті. Допомога надійшла від західних партнерів, і держава платить пенсії. Все. Фактично у бюджет нічого не поступає, бо виробництва немає. І ось факти. Працюючих людей менше, ніж пенсіонерів. Дефіцит пенсійного фонду, він вже системний. Підвищення пенсії відбувається за політичним рішенням, а не за економічним. І це дуже дві різниці суттєві. Економічне рішення і політичне рішення. Так ось за політичним рішенням це відбувається. І ось ця Система, про яку ми кажемо, це вже кризова система. Це криза в Україні відбувається, про яку змовчують. Держава змовчує про цю кризу. Економіку тримають не реформи, її просто тримають люди зараз. І ось які реальні опори? Це волонтерство, це заробітчани, це малий бізнес, який працює на впертості, бере і працює. І це міжнародна допомога дуже суттєва. І що ж буде далі? Давайте роздивимось три сценарії. Перше, це песимістичний сценарій. Економіка виснаження. Які умови для цього? Це зменшення зовнішньої допомоги, зростання податків і перевірок. Це політичні рішення приймаються замість економічних. І ось наслідки. Це масова тінізація заробітних плат, це закриття малого бізнесу, це падіння довіри до держави і це міграція тих людей, які ще можуть працювати. Друге, це вже реалістичний сценарій. Економіка виживання. Умови які? Допомога зберігається від західних партнерів, реформ дуже мало, або вони, умовно кажучи, косметичні, ніякі. І система працює по інерції, так, як воно є. Як пливе, знаєте, як пливе бревно по річці, ось так і економіка. Як вона є, так вона є. І відповідно, реальність. Заробітні плати ростуть, але повільно. Ціни ростуть швидше. І бізнес не розширюється взагалі, а держава тримається, але не розвалюється. Третій, це вже оптимістичний варіант. Економіка запуску, захист бізнесу і власності, податкова реформа, ставка на виробництво, не на імпорт, тільки виробництво. І чесна соціальна система. І ось в результаті з'являється відповідно довіра, бізнес робить інвестиції і люди залишаються в країні. І ось давайте зробимо такий фінал всього, що ми сказали. Україна не бідна, вона просто пограбована, вона виснажена. Але без чесної розмови про економіку не буде ні перемоги, ні відновлення. Ось тому, шановні, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви відчуваєте зростання економіки в своєму житті? Напишіть так, як воно є. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашим підписником. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.